Доброго дня! Сьогодні ми отримали посилочку. Як бачите, ми її вже розклали. Посилочка була запакована дуже гарно і акуратно. Такі скляні лампи доїхали цілі і здорові до нас. Ну, як ми бачимо, посилочка досить цікава. Представлено декілька видів КМ-конденсатора, різноманітні реле, лампи і роз'єми. І зараз ми будемо її рахувати. Лампи з маркуванням ГУ-72, як ви бачите. Такі лампи ми приймаємо згідно нашого прайсу як нові, так і вживані. Ці лампи є вже беушні, вживані, і вартість такої вживаної лампи складає одної 603 гривни. Ви бачите, завжди можете нам відправляти такі речі. Наступне, що ми з нашої посилочки це подивимося, це роз'єми. Ми бачимо тут два види роз'ємів. Роз'єм СНП 49 і роз'єм РР3. Ці роз'єми в нашому прайсі є в одному розділі, тому що це є то ж саме. Ці роз'єми використовуються, як правило, в зв'язку. І ми бачимо, що це є не повністю жовтий роз'єм, верхня частина біленька, а всередині він жовтий. Тобто роз'єм, який в прайсі у нас відмічений як локоток. Вартість такого одного контакту, такого роз'єму складає 1 гривна 97 копійок на сьогоднішній день. Ми маємо 10 роз'ємів. І як бачимо по маркуванню, вони всі до 92-го року, тому що після 92-го року вартість цього роз'єму набагато менша. Вона складає 72 копійки за контакт. І всі роз'єми однакові по 84 контакти. Тобто ми маємо 840 контактів по ціні 1,97. Так, наступне, що ми будемо дивитися, це ми маємо декілька різних видів реле. Реле РЕС-9. Реле РЕС-9 89-го року виготовлення з паспортом 02. Паспорт 02 в нас є прийомним, але є нюанс. Реле РЕС-9 з паспортом 02, вони прийомні тільки до 85-го року випуску. Тому це реле не є приємним і метал, який використовується на контактах цього реле, нам не цікавий. Відкладаємо його в сторону, воно рахуватися не буде. Також ми бачимо декілька штук, а саме 6 штук реле РПВ 2/7. Це реле прийомне.
Вартість його на сьогоднішній день складає 48 гривень 60 копійок. Бачимо реле РЕС-48. РЕС-48 72 року випуску з паспортом 201. Паспорт 201 є прийомним, вартість його складає 25 гривень 50 копійок. Реле РЕС-34. Як ви бачите. Реле РЕС-34 з паспортом 0202. Так само є прийомним, вартість його складає 19 гривень 30 копійок. Прийомним воно є до 91-го року. В нас є 89-й рік. Також маємо три штучки реле РЕС-10. РЕС-10 реле, як ми бачимо, всі паспорта в них різні. І паспорта, і роки виготовлення. Маємо два реле з паспортом 302, 86, 68 і 76 років випуску, і одне реле, на жаль, так само неприйомне. Паспорт прийомний 03102, але рік випуску 85-й, а воно прийомне до 85-го року. Тобто це відкладаємо. А тих два реле на сьогоднішній день РЕС-10 з паспортом 302, всі роки прийомні і вартість його 50 гривень 10 копійок. І ще так маємо два таких цікавих великих масивних реле. Це реле РП4, прийомні всі роки. І вартість його складає 162 гривни, а це у нас рік 66-й, стареньке досить таке реле. І друге реле це РМ2. РМ2 також прийомні всі роки, вартість його 36 гривень 40 копійок. Так, з реле ми закінчили, і фактично у нас остався тільки КМ-конденсатор. Ну, КМ-конденсатор в цій посилці ми бачимо, ця посилка на КМ-конденсатор багата. Ми маємо три кульочка, клієнт щось тут розложив. В цьому кульочку ми маємо зелену КМ-ку і, передивляючись її, ми бачимо, що це КМ-конденсатор загальної групи. Тобто клієнт гарненько все посортував, відсортував.
Зробимо таку невеличку перевірочку на присутність якихось сторонніх конденсаторів, бо іноді буває. Так, ми бачимо, що є відмагнічення, але відмагнічення це є по припою. Тут він розкушений, все чудово, все файно. Конденсатори добрі. Так, візьмемо один відмагнічений і перевіримо. Ні, все чудово. Такий, як має бути сріблястий колір всередині. Зараз ми їх зважимо і порахуємо, скільки вони будуть коштувати. Так, відпарували ми вагу, як ви бачите, зараз ми їх зважимо. 320,6 грама конденсатора КМ. 320,6 помножити. На сьогоднішній день вартість загальної групи зеленого конденсатора КМ 45 гривень 51 копійка за грам або 45 514 гривень за кілограм. І от вартість цієї купки конденсаторів 14 591 гривна. Так, відставляємо в сторону. Все у нас пораховано. Маємо два види оранжевих конденсаторів. Ну, як два види, які посортував наш клієнт. Почнемо з меншого кульочка. Менший ми бачимо, це гарний крупний конденсатор з маркуванням 6H90 1MO і з датою. Як написано в нашому прайсі, такий конденсатор на сьогоднішній день коштує 58 783 гривни за кілограм. Він може бути з маркуванням 1МО, з маркуванням М68 або з маркуванням 1,5 МО. Також сюди попадають конденсатори 2,2 мікрофарада 6H90, але маленької форми, прямокутні маленької форми. Так, ми бачимо маркування все однакове. Все чудово, зараз ми їх зважимо. Бачимо 56,9 грама умножити на 58, 58,783. 3344 гривні. Вартість цих конденсаторів.
І другий кульочок, я так розумію. Так, другий кульочок — це загальна група. Це всі конденсатори, які не війшли в інші остальні групи. Зважуємо. Бачимо 134,3 грама. На сьогоднішній день вартість загальної групи складає 34 147 гривень за кілограм або 34,147 за грам. Вартість цих конденсаторів 4585 гривень. Ми порахували все і перевірили, що було в нашій посилочці. Посилочка, як ви бачите, досить гарна по складу і по вмісту. Досить непогано відібрана. Можливо, людина не знала про реле, про рік, десь неуважно подивилася. А так, взагалі, все чудово, все прекрасно. Вартість даної посилки складає 26 018 гривень. Ви в будь-який час можете відправити до нас свої радіодеталі, комплектуючі, і ми завжди з радістю їх вас приймемо.